Добрий ранок. Так, ми вже з Олегом зібралися, бігом прокинулись, зразу зібрались і їдемо на каву з круасаном. Ми, до речі, вже дуже давно не заїжджали до німця на круасани. І вирішили, що сьогодні цей день, тому що у нас тільки час до дванадцятої дня, бо далі ми працюємо і все. Так що не знаю, які на сьогодні будуть плани на день. Напевно, ніяких таких, знаєте, сильно активностей, тому що, ну, на дванадцяту дня робота до восьмої вечора, а восьмої вечора вже темно, то, в принципі, нічого такого. Так що ось такий буде в нас сьогодні день. Їдемо за круасаном, каву візьмемо, напевно, з собою, поїдемо на пляж, так буде цікавіше. Потім ще заїдемо в магазин, купимо м'ясо, напевно, на барбекю, тільки не знаю, коли воно буде, те барбекю, тому що давненько вже ми щось не смажили. Потрібно використовувати вугілля. Ми його купили цілий мішок. Тому ще хочемо заїхати за м'ясом. Та й все, ось такий в нас на сьогодні графік. Так, ось так у нас виглядає центральна, до речі, вулиця. Ось ці байки мені подобаються з візочками. Що ще все зачинено? Який сьогодні взагалі день? Дивіться, скільки смакоти, клас. Які тут хліби. Ось оцей Олег брав хліб за двісті бат. Капець. А ось цей ми беремо, половинка виходить сто тридцять бат. Ну, тобто хліб тут не дешевий. Але дуже смачно.
Я не знаю, що це.
Що?
Я не знаю, що це. Або це cinnamon.
А між чим?
Я не знаю, з родзинками чи що.
Олег щось е, не може вибрати.
Давай, давай.
Так, Олег ще взяв один чизкейк. Будемо пробувати. Я, як завжди, тут іду пішком. Моя стратегія. Тут просто сімка не так далеко від ось цих круасанів. Буквально скільки хвилину можна пройтись. І я завжди йду пішки. Ну, щоб, знаєте, хоч якось находити кроки. А то щось останнім часом байк, байк, байк і байк. То хоч десь пройдуся. Все, йдемо по каву в сімку, тому що, ну, в німця кава по сто бат, сто тридцять гривень за каву. Ну, це занадто дорого. А в сімці по шістдесят бат. Тому йдемо в сімку і все. Порахується центральна вулиця. Ось тут макро, супермаркет. Тут ось магазин одягу продають. Ось ці, до речі, одіяла популярні в Таїланді. Це типу такі, ну, на пляж з собою брати. Окей. Далі ось така велика аптека. Ось сімка. Bike for rent. Тобто можна орендувати байки тут. Це типу така центральна головна вулиця. І вона, до речі, не така довгенька.
Бачите, одна машина розвертається, всі стоять, просто чекають. Ніхто не психує, ніхто не пібіпкає. Машина просто собі розверталася, всі почекали, поїхали далі. Ну, класно. Мені оце, до речі, у В'єтнамі, в Таїланді дуже подобається. Тут настільки всі спокійні і врівноважені. Ніхто не кричить на дорозі, ніхто не матюкається, ніхто нікого не каже, їдь швидше, їдь помаліше. Тому ось так, це плюс. Так, все, ми йдемо, каву взяли, все взяли. Давненько ми вже ще сюди не приходили, якщо чесно. Тут так тихо, нікого немає. Прикольно. Ось ця дорога, пам'ятаю, коли до нас подруга з України приїжджала, вона тут жила в готелі, так? Ми по цій дорозі їздили. Тут, до речі, дуже багато готелей вимерло під час ковіду і так і не відновилось. Тому дуже є багато таких готелей закинутих, знаєте, які не працюють. Дуже гарно виглядають, дуже такі класні. Але не пережили вони ковід. Завжди мої улюблені квіти. Куди ж без них? Я ось знайшла одненьку на землі, лежала, тому взяла, звичайно, її з собою. Ось тут hello, також можна ось масаж собі зробити. Завжди тайці сидять. Просто тут майже нікого немає, вони ось так завжди сидять. Коли ми не прийдемо, вони постійно сидять. Я взагалі не знаю, чи сюди хтось приходить на масаж. Водичка сьогодні трішки є, інколи тут більші відливи. Але все одно зразу видно, де мілко, а де багато води. Зразу так переділяється колір води. На мілині вона більш така голубіша, а там якась бірюзова. Так, потрібно десь вибрати нам тіньок. В пісок? Ідемо в пісок. Ну, тут ось хтось гуляє навіть. Краса. Це яку я зробила собі красоту. Ну так пити набагато приємніше. Квіточку встромила. Знаєте, як е, коктейль якийсь у ресторані. Знайшов? У нас е, полетіло трішечки сміття, тому що такий вітер трішки. Я знімала кульок з кави, він полетів. Олег його пішов шукати, але не знайшов. Ось як виглядає сирник. До речі, сирник дуже схожий мені на домашній. Просто, знаєш, такий печений сир.
В Азії найкраще.
Та в Азії це, напевно, один із кращих сирників. Так, і мій круасан. Ось такий у нас чіл ранковий. І, як завжди, не обходиться наші... Ой-ой-ой, посиденьки без собак, так. Але тут ніби вони завжди на пляжі спокійні. Не кричать, не кусаються. Все, класно посиділи, тепер йдемо в макро за м'ясом. У нас ще є годинка, надіюсь, встигнемо. Встигнемо і купити, і замаринувати.
Фух, тут завжди так багато людей з такими цілими списками, ось такими величезними корзинами. Тобто тут набирають зразу на бари, на ресторани. Тому що не така велика кількість цих супермаркетів на острові, їх всього лиш три. І Макро один із улюблених, що набирають товар на магазини. Дивіться, який тут аншлаг на м'ясо. Я не дуже тут раніше любила купувати м'ясо, бо тут такий запах, якщо чесно, риба, м'ясо, все впереміжку. Але я тепер розумію, що воно тут свіже, бо його всі розбирають дуже швиденько. У нас вже вечір, ми закінчили роботу, восьма вечора, до речі, у нас восьма вечора вже дуже темно. І зараз у нас будуть вечірні шашлики. Вирішили на вечір зробити шашлик, і на завтра буде що їсти, і на сьогодні. Знаєте, все одно ж треба себе чимось займати у вечірній час. Тому буде в нас таке, знаєте, при світлі. Ось тут трішечки в нас є світло, ліхтарик ось тут, до речі, спасає ситуацію. Тому будемо смажити шашлик. Іду ще маринувати, не маринувати, просто хочу спекти ще картоплю і робити салат. А Олег, Олег поки тут. Віка тільки з танців повернулася. Її, до речі, також сьогодні возила на танці Мілана. Взагалі супер, що є друзі, які можуть Віку завести, привезти. То Віка ще відходить від танців. Ух, світло. Ось так. Мені постукав, каже, дивись шоу. Робить іскри. Ну, клас. Магія просто. Вау, вау, молодець. <laughs> Все?
Так.
Клас, пока. <laughs> Я монтую тут відео, тому у мене ось так. Привіт. <laughs> Поки Олег там розпалює вогонь, це я ще монтую відео, роблю картоплю, готую салат. Тобто, ну, як завжди, купа всього зараз. Так, і показую вам, як робити соус. Ну, те, що я розповідала, що Мілана мене навчила. Ось кетчуп беремо, виливаємо, ну, там які у вас там пропорції, у мене просто все на око. Далі пів банки дам сметани і ще ось Віка зараз мені повбирає чесничок. Поріжемо туди, ну, надавимо, видушимо, у мене просто немає чесникодавки, чесничок і кінза у мене є заморожена. І все. Так, ось тепер все додала в салат. Виходить якась така, знаєте, кашка. Але якщо гарненько його все перемішати, то виходить досить смачно до м'яса. І мені подобається, що в цьому соусі немає майонезу. Якби ще можна було чимось замінити кетчуп, то я б теж це з радістю зробила. Але навіть не знаю чим. Не думаю, що томатна паста буде ок. Але і так виходить нормально. Так, ось м'яско вже смажиться. До речі, ми купили три кілограми м'яса. І ось воно влізло все на один захід. І знизу ще ось печеться картопелька. Ну, картоплі небагато, дві штучки, щоб зразу свіженьку з'їсти. Віка не любитель у нас печеної картоплі. Взагалі не розумію, як можна її не любити. То ми печемо собі з Олегом по одній штуці. Але класно. Так, знаєте, після роботи собі вечір, ось так біля будинку, мангал і будинок. Класно.
Угу.
Дивіться, який тараканіще, я такого бачу просто перший раз. Він такий великий, диви, просто по вікні. Світло не дуже, ще й знімаю на Олеговий телефон, ну, типу, якість не дуже, але це жах. Як? Ми ж завжди, я завжди пшикаю ось цим всім. Він такий великий. Просто по стіні. Так, у нас тут, дивіться, який пікнік ми собі вирішили влаштувати, не знаю, в честь чого, але подивіться, як все класно.
Красота.
Ти Олі знімаєш? <laughs> Просто хотіли подивитися, вирішили подивитися якийсь фільм. І... і. Будемо ось так вечеряти. Спробували вже м'яско, чи воно не сире, воно взагалі дуже бомбічне. Якраз так гарно прожарене. Дуже соковите, знаєте, і не зажарене сильно, і не сире. Дуже класне, взагалі, прям топ. А ось, до речі, по телевізору і мене показують. Це Олег знімав на дрон, типу під музику. Класна штука.
Яке Олег знімав на дрон, це новини.
А це новини, новини, та.
Це новини. Подивіться, на красотку біжить.
Ну та, та, це я, це я.
Ну, це новини, новини.
Та, мене показують по телевізорі, ось це так.
Та, це live-трансляція.
Угу. <laughs> Що ж, друзі, ось так і пройшов наш день. Трішечки зранку, трішечки ввечері, посередині робота і все. Цей тиждень, якщо чесно, буде максимально загружений, важкий роботою, тому не знаю, буду старатися знімати якісь відосики, але знаєте, коли в тебе трішечки зраночку часу, трішечки ввечері якось не туди і не сюди, тому що дуже багато справді роботи, не знаю, як я це буду все встигати і поєднувати, але якось буду. Звичайно, YouTube закидати не буду, знаєте, можна було просто зробити якусь паузу, я про це думала. Ну, типу, що просто немає часу зараз і, можливо, там через день хоча б знімати, або через два, поки ось цей тиждень буде так завал на роботі. Але буду старатися все одно кожного дня десь щось ходити, щось знімати, щось вам показувати. Ось такий на сьогодні був день, тому зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!